Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео пропоную зробити сітчасту широку силянку з бісеру. Вона красиво лягає на шию напівколом. Однотонна, тож візерунок легко запам'ятати. А для спонсорів на вкладці «Дописи» буде посилання на її схему в гарній якості. До речі, на каналі ще є такий варіант широкої однотонної силянки, трохи з інакшим плетінням. Ширина сьогоднішньої 7 см. Бісеру знадобиться приблизно 70-75 грамів, залежить від довжини виробу. У мене чешський бісер Преціоза 10 розміру, номер 50710, смарагдовий напівпрозорий колір. Єдиний мінус прозорих кольорів – це те, що через них просвічуються вузлики, там, де закріплювали нитку. Нитки використовую Титан 60, візьму чорні, хоча можна було б і сірі або зелені. В голку для бісероплетіння заправляю нитку приблизно 2,5 метри. В один шар без вузлів. Можна взяти й коротшу або довшу, це вже залежить, як вам комфортно. Закріплю на кінці стоп намистину, відступаю десь сантиметрів 30, проходжу так, щоб голка не зацепила нитку. Намистина має вільно переміщатись. Набираю 54 бісеринки. Голка зараз знизу, відступивши 3 бісеринки, в четверту вставляю голку в напрямку вверх. Має вийти хрестик. Підтягую все до стоп намистини. Набираю 7 бісеринок. Тут 7 бісеринок пропускаю, у восьму вставляю голку вверх. Ще раз набираю 7 штучок, 7 бісеринок пропускаю, у восьму вставляю голку вгору. Виходять комірки зі сторонами по 7 бісеринок. Знову набираю 7 бісеринок, 7 бісеринок пропускаю, у восьму вставляю голку.
Нанизую 5 бісеринок, голку вставляю в шосту вільну бісеринку вверх. Повторюю, набираю 5 бісеринок, вставляю голку в шосту вільну бісеринку в напрямку вверх. Та ще раз додаю 5 бісеринок, голку вставляю в шосту бісеринку. Додаю 3 бісеринки вверх в четверту вільну. Має залишитись ще 4 штучки. Набираю 3 бісеринки, вставляю голку вгору в саму крайню бісеринку. Добре все підтягую. Це вийшов перший ряд, тобто ширина нашої силянки. Нанизую 3 бісеринки. Тут дужка з 3 бісеринок, вставляю голку в середню з них в напрямку вниз. Ще набираю 3 бісеринки, вставляю голку вниз в середню з 3 бісеринок. Набираю 4 штучки, вставляю вниз в середню з 5 бісеринок дужки. Далі 5 бісеринок відправляю вниз в середню бісеринку найближчої комірки. Ще 5 штучок відправляю вниз. Додаю 6 бісеринок в напрямку вниз в середню з 7 бісеринок комірки, тобто в четверту. Вниз вставляю 7 бісеринок.
Тут також 7 штучок. В кінці ряду гарно все підтягую. Додаю 7 бісеринок, 3 бісеринки відступаю, четверту вставляю голку в напрямку вверх. Має вийти хрестик, підтягую його до решти плетіння. Рухаюсь вгору, набираю 7 бісеринок, вставляю голку в середню бісеринку комірки. Набираю 7 бісеринок, також вставляю вверх в середню бісеринку найближчої дужки. 7 бісеринок відправляю вверх. Тут дужка з 6 бісеринок, вставляю голку в четверту вільну бісеринку, якщо рахувати знизу. 5 бісеринок додаю вверх в середину дужки. Ще 5 штучок відправляю вверх в середню бісеринку найближчої комірки. Набираю 5 бісеринок, тут вставляю голку в третю вільну бісеринку, якщо рахувати знизу. Нанизую 3 штучки, відправляю їх в середину комірки. В кінці ряду теж додаю 3 бісеринки.
Зараз ряд йтиме вниз. Нанизую 3 бісеринки, вставляю голку в середню бісеринку найближчої дужки. В напрямку вниз додаю ще 3 бісеринки. Набираю 4 штучки, відправляю вниз в середню з 5 бісеринок. Далі 5 бісеринок відправляю вниз в середню бісеринку найближчої дужки. Також 5 бісеринок відправляю донизу. Додаю 6 бісеринок в напрямку вниз в середню з 7 бісеринок комірки, тобто в четверту. Вставляю вниз 7 бісеринок. Також вставляю 7 штучок. Не забуваю все підтягувати. Набираю 7 бісеринок, 3 бісеринки відступаю, четверту вставляю голку в напрямку вверх. Хрестик, що вийшов, підтягую до решти плетіння. Рухаюсь вгору, набираю 7 бісеринок, вставляю голку в середню бісеринку дужки. Набираю 7 бісеринок, також вставляю вгору в середню бісеринку найближчої комірки. Відправляю 7 бісеринок вверх, тут дужка з 6 бісеринок, вставляю голку в четверту вільну бісеринку, якщо рахувати знизу. 5 бісеринок додаю вверх в середину дужки.
Ще 5 штучок відправляю вверх в середню бісеринку найближчої комірки. Набираю 5 бісеринок. Тут вставляю голку в третю вільну бісеринку, якщо рахувати знизу. Нанизую 3 штучки, відправляю їх в середину комірки. В кінці ряду теж додаю 3 бісеринки. Будемо рухатись вниз. Додаю 2 рази по 3 бісеринки. Набираю 4 штучки, відправляю їх вниз в середню з 5 бісеринок. Вплітаю 2 рази по 5 бісеринок вниз. Додаю 6 бісеринок в напрямку вниз в середню з 7 бісеринок комірки, тобто в четверту. І 2 рази додаю по 7 бісеринок напрямок вниз. Набираю 7 штучок, відступивши 3 бісеринки, вставляю голку в четверту бісеринку в напрямку вверх. Підтягую цей хрестик до решти плетіння. В напрямку вверх 2 рази додаю по 7 бісеринок. Ще 7 бісеринок відправляю вверх, вставляю голку в четверту вільну бісеринку, якщо рахувати знизу. 2 рази по 5 бісеринок додаю вверх. Нанизую 5 штучок, вставляю голку в третю вільну бісеринку, якщо рахувати знизу. І 2 рази по 3 бісеринки.
Таким чином продовжуємо набирати далі. Можете ввімкнути це відео на час, вказаний на екрані, та продовжити плести з того місця. Або ж плести за схемою, якщо ви спонсор каналу. Як закріпити нитку, якщо вона стала закороткою, і як потім додати нову, є окреме відео, посилання буде внизу. Трохи просвічують місця, де було закріплення ниток. Все ж таки нитку потрібно було брати трохи світлішу. Загалом я набрала приблизно 34-35 см довжини, напівколом важко точно виміряти. Тепер або ховаю нитки і роблю застібки-зав'язки з ниток муліне, або на цих кінцях додаю голку, роблю крок назад і додаю туди застібку з фурнітури. В мене це подвійні кільця, а потім до них закріпила карабін з ланцюжком. Чекаю на ваш чарівний лайк, а з мене буде нове відео.